Всім привіт! Гостинно запрошую вас до майстерні щастя і пропоную вам сьогодні просто поговорити стосовно того, який старший аркан буде очолювати, наповнювати якоюсь своєю енергетикою весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми вже пройшли всі знаки зодіаку стосовно цього року, тому хто ще їх не бачив, пропоную звернутися просто до відео, там є вже всі дванадцять знаків зодіаку. І сьогодні просто загальна характеристика, яка буде відповідати якимось енергетикам, які будуть наповнювати вс-, наше життя кожного нас, з нас окремо і загальному, звичайно. дві тисячі двадцять четвертий рік, а, проходив під старшим арканом Сила. І багато хто міг відчути на собі саме такий якийсь тиск, який змушував нас, е, перевірити взагалі на спроможність нашу витримку будь-в чому, наш стан здоров'я, могли бути всілякі негаразди пов'язані з цим. А ще це могла бути шалена пристрасть, яка мала змогу оволодіти багатьма з нас. Е, це стосується з-, відносин в першу чергу, яка могла прийти в наше життя раптово в двадцять четвертому році і піти так само раптово з початком двадцять п'ятого року. Це були такі загальні якісь випробування саме на міцність нашої сили стосовно будь-яких сфер нашого життя, які вже залишаються в двадцять четвертому році. двадцять п'ятий рік він проходить під старшим арканом Відлюдник, який має дев'ятий номер за своїм походженням. Для того, щоб дізнатися, яким чином складаються взагалі це число, ми маємо, е, скласти разом два плюс нуль плюс два плюс п'ять і в сумі отримати дев'ять. Дев'яте число у астрології відповідає взагалі планеті Марс. Тому хай, будь ласка, вас не вводить в оману те, що, е, відлюдник сам по собі на малюнку виглядає таким доволі, е, повільним старцем. У поєднанні з Марсом він дає досить неодноманітний взагалі стан і характеристику всього року. Отже, саме наявність Марсу дає можливість зрозуміти, що рік взагалі не буде досить повільним, нудним якимось і одноманітним. Навпаки, присутність Марсу нам дає розуміння того, що рік буде полярний, а, подвійний і взагалі амбівалентний. З одного боку, це дійсно, ну, якась повільність у справах, але з іншого боку, саме наявність Марса нам вказує на те, що це все ж таки воїн, що це все ж таки якась швидкість, а, що це пристрасть, що це креативність і що це може бути агресія.
Тож, е, треба підготуватися до такої, умовно кажучи, турбулентності. З одного боку буде багато зовнішніх подій у нашому житті, а з іншого боку буде так само багато подій, пов'язаних з нашою якоюсь перебудовою всередині. Цей період на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року він найкраще підходить саме для пропрацювання своєї особистості. Тож ми беремо до уваги наш минулий досвід і якось його об'єднуємо з досвідом сьогодення. Головними питаннями цього року буде саме не за що, як ми доволі часто розмовляємо під час прогнозів на цьому каналі, а для чого. Тобто, для чого мені потрібна ця праця, якщо вона, наприклад, нелюбима? Якщо, для чого мені потрібні ці відносини, в яких я, наприклад, страждаю? Для чого мені потрібне це коло спілкування, в якому я, наприклад, себе не дуже впевнено або взагалі якось не дуже нормально почуваю? Загалом гасло цього року складається з трьох тез – це продуманість, тиша і планування. Успіх в будь-чому в цьому році, він потребує таких якостей, як стратегічне мислення, мудрість і вміння взагалі відслідковувати час. Адже не дарма на деяких картах, старших арканах відлюдник, саме цей старець зображений не з ліхтарем, а з пісочним годинником. Так само стануть у нагоді вміння поводити себе доволі дипломатично, уникати будь-яких конфліктів і так само уникати будь-якої імпульсивності у своїх діях, у своїх словах і у своїх рішеннях. Друга половина року буде присвячена пошуку сенсу життя і взагалі свого місця під сонцем. Особливо доведеться потрудитися саме тим людям, у кого в даті народження є шістки. Це може бути сама дата народження, місяць або рік, або якщо ми складемо всі цифри з дати народження, то може вийти так само шістка. А головний урок року для вас, шановні, в кого є шістки ці в даті народження, полягає в тому, щоб навчитися приймати всі, от без виключення, всі рішення в своєму житті самостійно. Отже, ви не спираєтеся на думку інших, ви якось не збираєте інформацію про себе де-інде, ви не чуєте про себе або не звертаєте просто увагу на чутки стосовно себе, але так само ви не спираєтеся на якусь, наприклад, підтримку фінансову з сторони батьків або партнера. І взагалі пам'ятаєте, що будь-які відповіді на будь-які питання є всередині вас, про що ми так само доволі часто розмовляємо під час прогнозів саме у майстерні щастя. Що може допомогти вам, шановні глядачі, в кого є в е, даті народження шістки? Ну, частіше, якомога частіше бувати на свіжому повітрі. А так само спрямувати свій час і взагалі пошук будь-якої інформації у творчість. Тобто це можуть бути ваші хобі, це може бути якесь читання будь-якої літератури, наприклад, психологічної, вона вам буде доволі доречна. І так само пам'ятати, що будучи на самоті, і особливо під час знаходження на свіжому повітрі, вас можуть просто озаряти якісь прозріння. Багатьох з нас цей рік змусить, і це мова вже йде про нас усіх, не тільки про шістки, дякую, змусить цей рік нас передивитися свій соціальний статус, свій дохід і рівень життя в цілому. Головне під час прийняття будь-яких рішень не робити цих рішень якось непродумано, не робити, ну, якихось різких висновків і різких кроків. А зовсім не рекомендується протягом цього року економити на собі. І мова йде не про матеріальні якісь збагачення, а мова йде саме про своє ментальне і фізичне здоров'я, ментальний і фізичний комфорт. Як і будь-що в нашому житті, цей рік так само може поділитися на щось позитивне і щось негативне. В чому саме може полягати цей знак мінус, умовно кажучи? І мова може йти про наступне. Це може бути певне усамітнення під натиском, це може бути певна ізоляція, тобто це можуть бути розірвані в односторонньому порядку якісь відносини, або це можуть бути хвороби, які просто за собою потягнуть ту саму ізоляцію. Це можуть бути проблеми і певні непорозуміння під час спілкування з літніми людьми. Тобто треба уникати, так як вже було сказано вище, якоїсь конфліктності і включати на повну взагалі свою дипломатію. Це може бути певне відчуття самотності у парі, наприклад. Тобто це коли взаємини без пристрасті, без взаємної поваги, без взаємної зацікавленості. Знаєте, коли просто прийшли, щось там поїли, сіли і потім лягли спати, і так кожен день. Тобто це може бути певне відчуття усамітнення, коли ви самі по собі знаходитеся не наодинці. Проблеми на праці можуть бути так само знаком мінусу, тобто якщо буде якась певна гарячність проявлена на пра-, на робочому місці, якщо будуть якісь непродумані і необдумані кроки, якщо буде зайва імпульсивність. Все це може просто врешті-решт привести до звільнення або до втрати якоїсь посади. Але пропоную вам зосередитися все ж таки на якихось позитивних моментах. Отже, як можна прожити цей рік з відміткою плюс в своєму житті. І це то будуть наступні тези. Якщо ви будете приділяти увагу саме розвитку не лише своєї логіки, але ще й інтуїції, тобто дослухатися до неї, довіряти їй. Так само діліться, будь ласка, своїми знаннями, якщо на те є у когось запит.
Ще буде не зайвим не нав'язувати нікому свою точку зору, не лякатися усамітненню. Саме під час усамітнення в нас, як вже казалося вище, відбуваються певні прозріння. Треба навчитися в цьому році відпускати образи. Треба бути готовим і відкритим для отримання якогось нового досвіду протягом цього року. Не боятися в цьому році відкриватися чиїсь довірі, тобто якщо у ваш бік буде така довіра взагалі від когось надходити, то ви можете бути просто відкритим для того, щоб свою довіру комусь проявити. Частіше бувайте на свіжому повітрі, буде не зайвим взагалі, а дуже корисним саме протягом цього року завести собі якогось домашнього улюбленця, наприклад. Буде так само дуже корисним, якщо ви саме в цьому році почнете вести якийсь щоденник або взагалі сядете за написання, можливо, власної книги. Так само будуть корисними відвідини якихось місць сили, там, де ви наповнюєтесь енергетично. І так само не зайвим буде собі десь знайти якогось духовного наставника або якусь людину, чиїй думці і взагалі судженню ви довіряєте. Взагалі протягом цього року в моді, можна сказати, знання, тож будь-яка проява і вивчання будь-чого, що допоможе побороти ваші страхи і комплекси, будуть вам у нагоді. Ці знання взагалі можуть бути не лише академічними, тобто це можуть вам надавати ці знання люди, знаєте, які навіть можуть не мати середньої освіти, але в них є такий суттєвий і вагомий життєвий досвід, що вони дійсно можуть бути в цьому році доволі грамотними і доволі якимись такими професійними навіть радниками у вашому житті під час будь-яких обставин. Важливим буде приділити особливу увагу в вибудові якихось довірливих відносин зі своїми партнерами. Приділіть, будь ласка, цьому увагу та час. Вибачте, у мене тут собачка-предсказачка. От, ще е, корисним буде спілкування протягом цього року з людьми літнього віку. Це можуть бути ваші родичі, це можуть бути ваші знайомі, це можуть бути шефство в якомусь хосписі або в будинку для літніх осіб. І розумієте, просто під час такого спілкування ви будете переймати взагалі якусь, якийсь досвід такий і мудрість певну саме від цих людей, тобто це спілкування може бути доволі корисним саме для вас. І наприкінці цього відео хочеться додати, що саме в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, саме за старшим арканом відлюдника, очікується справжній бум на все, що пов'язане з психологією, езотерикою, медитаціями, ченнелінгом тощо. Тож, будь ласка, якщо у вас є бажання взагалі займатися чимось саме з цих галузей, ви можете просто взяти собі у якості або освіти, або взагалі хобі якогось. Так само ви можете отримувати езотеричну інформацію, містичну інформацію на каналі Майстерня щастя. Я з радістю буду для цього до ваших послуг. Бажаю, тим не менш, провести вам весь цей рік саме на якихось високих вібраціях, скористатися цими підказками навіть не від мене, а саме від старшого аркану «Відлюдник». Тож я буду дуже вам вдячна за вашу підписку. Натисніть, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Щира подяка за ваш лайк, за ваш коментар і за вашу можливість стати спонсором цього каналу за посиланнями будь-якими, доданими в опис до цього відео. Я вам бажаю всього самого найкращого. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!